Салют, друже! Радий вітати тебе на каналі A3A2 Crew. Я дуже вдячний всім спонсорам каналу, а також всім тим, хто донатить на ЗСУ. І хочу нагадати, що мій колега виконує зараз бойові завдання на південному напрямку і потребує на автівку, збір на яку ми майже завершили, але залишилося зібрати ще сім тисяч тридцять одну гривню. Тож посилання залишаю в описі під цим відео і вдячний за кожну гривню. Сьогодні каточка на TVP T п'ятдесят п'ятдесят один. І хочеться одразу сказати, що я досі е, в шоці від того, що відбувається тут, на цій карті, і як сорокавідсоткові гравці просто заруїнили цю катку. Тож давай подивимося і не забудь підписатися на канал, а також е, залишити коментар стосовно того, що ти думаєш відносно цієї каточки. Тож бо, наш герой з нікнеймом SevaKill двадцять двадцять їде звичайному для АСТ напрямку. Ну і що тут відбувається? Поки що все окей, нікого не світить, все добре. Але тут це не він. А, хоча він, да, він засвітив Т двадцять два ес ер. Ну, так від'їхав назад, дещо подумав, поміркував і вирішив, що, мабуть, треба їхати. Але поїду я не тим шляхом, а поїду я іншим шляхом. Ну і вирішує і їде тут. Чому? Тому що можна просвітити простріл на балконі, на якому нікого зараз немає. І тут Т двадцять два ес ер сам, самостійно стоїть, нічого не, не робить. На жаль, не пробиває першим пострілом, а решта три постріли залітають. І що саме цікаве, що на місці двадцять два ес ер можна було б тут грати ТВПшку, але він чогось чекає. Чекав він, мабуть, тайпа. Але дивіться, що тут відбувається. Це просто, це просто ця історія не налазить на голову. Е, Сєва знає, що на балконі нікого немає. Він вирішує заїхати в корму цим двом, е, товаришам. Заїжджає і, звісно, йому потрібно зараз розбирати Т двадцять два ес ер. Він його забирає, а Т сімдесят один не пробиває своїм пострілом, на чотириста не проходить. Що робить наш герой? Наш герой просто по колу проїжджає цього товариша на тайпі сімдесят першому, ну і кидешить свій барабан. А далі буде взагалі цікаво. Дивіться, що відбувається. Історія, як то кажуть, повторюється. Сєва знову таки робить це коло почоту.
І заїжджає знов цьому товаришу в корму. Ну ти ж бачив вже цю історію, чувак. Чому ти не звернув на це уваги? Тим більше, що він був в засвіті і було видно. Але це все фігня. Зараз буде найцікавіше. Якщо ви побачите зараз на міні-карті, ви можете подивитися, що два важких танки зараз грають напрямок лівого флангу, також з ними є одна ПТ-САУ. А друга ПТ-САУ поїхала на напрямку правого флангу з нашим героєм, також там був ще легкий танк, якого вже знищили Батчатілом. От, ну і що у нас? Три танки ліворуч, два танки з правої сторони залишилося, і того п'ять. В команді противника вже залишилося три ПТ-САУ і один важкий танк. Тобто, в принципі, якщо побачити, що зараз Т дев'яносто п'ять знаходиться десь на лінії зіткнення з нашою командою, то треба зрозуміти, де знаходяться ще дві ПТ-САУ. Ну і нашому герою, звісно ж, теж цікаво. Він бачить, що ВЗ п'ятдесят п'ять на балконі, Т дев'яносто п'ять там грає на лінії зіткнення, і тут їде. Опа! І тут з'являються два брата. І дивіться, що цікаво. Е, зараз є третій, стоїть в прицілі. Це саме те, про що я вам завжди кажу, що не треба стояти в прицілі. Тому що якщо ти будеш стояти в прицілі, то буде отака історія. Уважно. Він проїжджає просто повз Є три, проїжджає повз Є три, і Є три навіть не звер-, звернув на нього уваги. Єдиний, хто звернув уваги, це Вафентрагер. І дивіться. Раз, Вафентрагер загоряється, два, вже тисяча двісті, і третім пострілом він забирає. І тільки від цього пострілу Є третій розуміє, що тут хтось приїхав і його робить йому проникновення, розумієте? Отака штука. І що робить наш герой? Ну, звісно, він кидешить далі свій барабан. От. А тут, е, цікаво, цікаво, що він вже починає отримувати від Іса сьомого і розуміє, що треба здатися і вже отримувати насолоду від оцього, е, пенетрейшена, е, з боку Т В П. І мені здається, що в цей бій це... Я, я не знаю, як охарактеризувати цей бій. Напишіть, будь ласка, я не часто бачу такі бої, а сьогодні я просто, е, був просто здивований тим, що взагалі тут відбулося. Не розумію єдине, е, що от зараз вже закидешився Сєва і чомусь не дав цей постріл. Якби він дав цей постріл, то в нього було б, е, овер сім ка шкоди. Тому це б була зовсім інша вже історія і інша шкода. Чому він чекав, не розумію.
Отака перемога. Тому шість тисяч вісімсот тридцять чотири шкоди, п'ять фрагів зроблено. Звісно, Редлі Вотерс, воїн і медалька майстра в такому бою. Ну, грає, на жаль, без прем-аккаунта. двісті чотирнадцять тисяч заробляє наш герой в такому бою. І давайте ще, знаєте, що подивимося? От я вам просто покажу. Е, наш Соклан, герой цього відео, цього реплея, має тринадцять тисяч боїв, майже чотирнадцять. І майже шістдесят відсотків перемог. Середня шкода по аккаунту дві тисячі, максимальна шкода вісім сто вісімдесят сім. І можна подивитися, на якому танку. Це Хорі взагалі. Е, так, що ще хочу вам показати? Давайте подивимося. Е, перейдемо в профіль і чекнемо влучність стрільби вісімдесят п'ять нуль п'ять. Тобто, теоретично можна сказати, що е, гарно грає. Давайте так. Це показники вище середнього. Пройдемось далі по статистиці команди. От є тут сорок шість тисяч боїв Йог, п'ятдесят три відсотки. Середня шкода півтори тисячі, ну нехай, начебто щось розуміє. В команді є п'ятий новачок. п'ятдесят відсотків на шість тисяч боїв, маловастенька, ну нехай. Скоріш за все, що це не твінк аккаунт в нього був. І сьомий, десять тисяч боїв, сорок п'ять відсотків. Це вже такий, скажімо, потеряний. Тут теж Семивенте сорок п'ять відсотків, це все. Це аккаунт можна вибросити. Об'єкт два шість вісім. Теж грає в своє задоволення сорок три сімдесят вісім. І Бачат сорок сім відсотків. Ну, хлопець старає. Видно, що старається. десять тисяч боїв зіграв і витягнув аккаунт на сорок сім тисяч. А тепер, уважно. Вафентрагер, який там стояв, щось стріляв. двадцять три тисячі боїв з половиною, сорок п'ять відсотків. Середня шкода п'ятсот сім. п'ятсот сім! Я просто, я просто, я, я не знаю, я в ахуї. Я не знаю, як інакше можна це сказати. Навіщо чувак з нікнеймом, е, як його, Редер... Редірдол. Навіщо, чувак, ти граєш? Навіщо ти зайшов в цю гру? Окей, давайте далі. Т дев'яносто п'ять. Ібрагім. Ібрагім нечитабельно далі йде. сорок три відсотки на вісім тисяч боїв. Середня шкода по аккаунту сімсот вісімдесят один.
Type сімдесят один. тридцять тисяч боїв зіграно, сорок дев'ять вісімдесят п'ять. Ну, середня шкода вже тисяча сто. Окей. Не будемо придиратися до таких. І це в цій команді Т двадцять два С Р це статіст. В цій команді, в команді противника, це просто лютий статіст. шість тисяч п'ятсот боїв зіграно, п'ятдесят два відсотки майже і тисяча триста тринадцять середня шкода по аккаунту. Давайте до Е три прийдемо. Е три має вісімсот вісімдесят сім середню шкоду на вісімнадцять тисяч сімдесят три бої і сорок три відсотки перемог. Це, до речі, теж хлопець, який грає в задоволення. Не просто, не на статистику, ні, це він, він грає саме в задоволення. Е, і, в принципі, ми бачили, як він грає в задоволення, коли він навіть закрив очі, щоб Т В П отак за нього заїхав, і як він там зробив йому. Єсотий, пан Єсотий. вісім тисяч п'ятсот боїв, сорок чотири відсотки перемог, середня шкода дев'ятсот десять. дев'ятсот десять. І нарешті В З п'ятдесят п'ять. чотирнадцять тисяч боїв зіграно, сорок чотири вісімдесят вісім і середня шкода дев'ятсот п'ятдесят. Я не знаю, я не знаю, як так сталося, що всі ці люди опинилися в одному бою. Я просто не розумію. Чи це балансувальник так працює, але мені просто смішно з цього бою, смішно з тих кол, які коло е, один, коло два, яке зробив він на Т В П і об'їхав сімдесят першого і Т двадцять два С Р. Потім як він заїхав повз Е три, це взагалі, блін, ситуація просто жесть. Що ти думаєш стосовно цього? Напиши, будь ласка, в коменті. І якщо не підписаний, час підписатися на канал, протиснути е, свій лайкосик. І пам'ятай, все буде Україна. Наразі бажаю гарних боїв. Пока.